Всім привіт! Сьогодні хотілося б поговорити про виправлення прикусу в ранньому дитячому віці. Мова йде про апарат функції Френкеля. Апарат функції Френкеля виготовляється індивідуально під кожну дитину. Ваша дитина приходить, знімаються відбитки, відправляються в лабораторію. Ми працюємо лише з якісними лабораторіями, і відповідь приходить така капа. Це апарат знімний, він може виготовлятися з 4 років. Конструкція дуже хороша, складається з каркасу металевого, щічних пілотів і передніх двох пілотів. Оці щічні пілоти не дають можливості щічкам дитини давити на щелепу і створює місце для повного гарного розкриття. Нижні два пілоти стримують губу і м'яз, надборідковий м'яз, часто у дітей такий досить перекачаний, він давить на нижню щелепу і створює ріст нижньої щелепи. Ось такий гарний апарат Френкеля – це для хлопчика, і такий досить чудовий апарат для дівчинки. Взагалі, раннє коригування неправильного прикусу і неправильної оклюзії в дітей набагато краще, чим корекція в зрілому віці. І часто досить, якщо аномалії складні, то Френкель – це є підготовка для, скажімо так, подальшого коригування неправильного прикусу. Приділяйте увагу своїм дітям, чекаємо вас на консультацію.